Святочний наказ Головного командира УПА. Бійці і командири УПА, члени визвольно-революційного підпілля. Минає п'ять років, як член ОУН Остап почав на Поліссі організовувати збройні групи для боротьби з окупантами України. Ці маленькі групки, борючись одночасно з німцями і більшовицькими партизанами, дали початок новим формам визвольно-революційного руху – Українській повстанчій армії. Через кілька місяців цей рух поширився на все Полісся, Волинь, Галичину та більшу частину Правобережжя. Цілий тисяча дев'ятсот сорок третій рік та перша половина тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ознаменовані боротьбою УПА на два фронти. На протинімецькому фронті добилася УПА повного припинення вивозу українського населення на роботи в Німеччину та унеможливила господарське пограбування народу. На протибільшовицькому фронті УПА не допустила до заливу українських теренів більшовицькою партизанкою. Ніхто інший, як саме УПА, в цілому ряді переможних боїв розбила орди сталінських гунів, що нестримно пересувалися з північного сходу на підбій Європи. В другій половині тисяча дев'ятсот сорок четвертого року всі українські землі опинилися вже під більшовицькою окупацією. Почався новий період боротьби УПА за бути чи не бути українському народові. Перша спроба фізично винищити український народ у передових лавах імперіалістичних фронтів окупантові не вдалося. За закликом революційного підпілля під охороною УПА українському чоловічому елементові вдалося оминути заглади. Не вдалося також окупантові вигнати українське населення на нові каторжні роботи в ес ер ес ер. Бачучи політично-бойові успіхи УПА та симпатії українського народу до неї, не відважився окупант до сьогодні провести повне економічне пограбування народу шляхом загнання селянства в сталінський колгосп. Український повстанець зі зброєю в руках боронив західні окраїни українських земель перед заливом польських імперіалістичних боївок ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а згодом став в обороні населення цих земель перед насильницьким виселенням. Понад два роки йшла нерівна боротьба УПА з більшовиками і їхніми польськими наймитами на західних окраїнах українських земель. А український повстанець остався там ще навіть тоді, коли останнього українця звідти насильно вивезено, та вся земля перемінилася в незамешкані пустирі.
Безстрашні командири і бійці УПА виписали на її прапорах ряд бойових чинів, що золотими буквами запишуться в історії української зброї. Караюча рука бійця УПА досягла навіть найчільніших представників окупантів, як от шефа ес а Люце, командуючого Першим українським фронтом Ватутіна чи заступника міністра Збройних сил Польщі Свєрчевського. Відділи УПА неодноразово здобували ворожі райони і центри, вривалися в обласні центри, далекими рейдами міряли свої й чужі землі, засідками та наскоками турбували ворога й не давали йому можливості реалізувати план винищування українського народу. Імена Грегота Різуна, Яструба, Ясеня, Сторчана, Прута, Коника, Перемоги, Хрена понесли славу української зброї далеко поза межі України. Та і в політичному відношенні за УПА армією великі здобутки. Реалізуючи клич «Воля народам і людині», вона вже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році організовує національні відділи азербайджанців, грузинів, казахів та інших поневолених Москвою народів до боротьби за повалення Кремля і створення самостійних держав усіх народів Сходу. За її ініціативою відбулася в листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року перша конференція поневолених народів. З почином УПА об'єдналися всі українські самостійницькі партії і створили Українську головну визвольну раду, що від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року керує в краю і за кордоном цілістю боротьби за українську самостійну соборну державу. Рейди УПА в корінну Польщу і Словаччину придбали поневоленим Москвою народам нові лави союзників із числа поляків і словаків. УПА далеко перейшла всі сподівання, які поклала на неї У Г В Р та весь український народ. А добилася УПА цих успіхів у таких умовинах, яких дотепер не знала історія людства. Бійці і командири УПА, ви, що сьогодні у відділах боретесь проти більшовиків, і ви, що поповнили ряди визвольно-революційного підпілля, будьте свідомі того, що п'ятирічна героїчна боротьба УПА і визвольно-революційного підпілля – це найбільш героїчна доба в історії України. Знайте, що такої героїчної доби взагалі не знає історія людства. В тінь пішли прославлені досі герої Термопілів. На героїзмі УПА і визвольно-революційного підпілля будуть виховуватися нові українські покоління. Боєць УПА, український революціонер заступлять місце мужнього спартанця в історії людства. Тож свідомі будьте тієї великої доби, в якій вам довелося жити, і не посороміть повстанської слави, як не посоромили її ті, що вже від нас відійшли.
В нинішній святковий день УПА гордо погляньте на минулі п'ять років і з пошаною спом'яніть усіх, що посвятою свого життя викували цю нову добу. В нинішній святковий день УПА з гордим чолом дивіться в майбутнє, що завершить нові визвольні змагання перемогою. Хай живе Українська Головна Визвольна Рада! Вічна слава героям, що за Україну віддали своє життя. М П чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Генерал Тарас Чупринка, головний командир УПА. Передрук з Бюро інформації Української головної визвольної ради У Г В Р, випуск перший, квітень тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Від Бюра інформації Української головної визвольної ради. Бюро інформації У Г В Р уповноважене поінформувати кадри підпілля і весь український народ про те, що після смерті генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича Лозовського Чупринки пост голови Генерального секретаріату У Г В Р та головного командира УПА обняв полковник УПА Василь Коваль. В Україні восьмого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Бюро інформації Української головної визвольної ради.